Рододендрони-це красиві, великі квітучі чагарники. Ці кущі люблять кислий ґрунт і дуже універсальні в саду завдяки безлічі доступних сортів і різноманітності квітів, в які вони цвітуть. Як тільки ці кущі приживуться у вашому саду, вони вимагають мінімального догляду. Їм потрібна півтінь і трохи води, так що вам залишиться тільки милуватися їх прекрасними квітами. Незважаючи на простоту догляду, всі садові рослини можуть зіткнутися з проблемами. На щастя, більшість з них не смертельні для рододендронів. Нижче я перерахував найпоширеніші проблеми, з якими ви можете зіткнутися при вирощуванні цих чагарників. Жовте листя. Жовте листя на рододендроні дуже поширене явище. Це пожовтіння називається хлорозом, втратою зеленого пігменту через нестачу хлорофілу. Хлороз може бути викликаний різними причинами: защелачиванням ґрунту, пошкодженими або ущільненими корінням, нестачею поживних речовин або поганим дренажем. Перш ніж лікувати хлороз, проаналізуйте умови. У вас глинистий ґрунт, який утримує зайву вологу. Високий рівень pH. Ви нещодавно удобрювали рослину. Можливо, воно в горщику і коріння тісно. Зазвичай одна з цих причин і є проблемою. Ще одна причина пожовтіння – природне старіння і опадання листя. Якщо тільки старе листя жовтіє, це нормально. Але якщо весь кущ жовтіє, це хлороз. Коричневі плями на листках. Коричневі плями найчастіше з'являються через грибкові або бактеріальні захворювання, такі як різні види плямистості листя. Якщо їх не лікувати, вони можуть серйозно пошкодити або навіть вбити рослину. Грибкові плями можна обробити сірковмісними або мідьвмісними фунгіцидами, але спочатку потрібно видалити уражені листя. Бактеріальні плями складніше вилікувати, краще запобігти їх, поливаючи рослину під корінь і уникаючи пошкоджень тканин. Відмирання гілок. Якщо гілки почали відмирати, можливо, це грибкове захворювання. Перевірте кору, якщо під нею зелена тканина, рослина здорова, якщо червона – це грибок. Насамперед обріжте уражені гілки і приберіть їх з саду. Потім обробіть кущ медсодержащим фунгіцидом. Скручування листя. Взимку листя рододендрона часто скручуються, це нормально, так рослина захищається від втрати вологи. Влітку скручування може бути ознакою посухи. У спеку кущ теж згортає листя, щоб зберегти воду. Бутони не розкриваються. Якщо бутони стали коричневими і не розкрилися навесні, швидше за все, вони постраждали від заморозків. На жаль, їх вже не врятувати. В майбутньому можна використовувати антидесиканти або вкривати рослини від холоду. Немає квіткових бутонів.
Бутони закладаються в червні, відразу після цвітіння. Якщо навесні їх немає, ймовірно, ви обрізали кущ занадто пізно і зрізали майбутні квіти. Нічого страшного, наступного року вони з'являться знову. Головне обрізати рододендрон відразу після цвітіння. Лишайник на гілках. Сам по собі лишайник не шкодить рослині, але його поява говорить про неідеальних умовах, поганої циркуляції повітря, високої вологості або занадто густій посадці. Спробуйте прорідити кущ, щоб покращити доступ світла та повітря. Коренева гниль. Рододендрони схильні до загнивання коренів, особливо якщо ґрунт погано дренований. Якщо коріння стали м'якими і темними, потрібно терміново діяти. Видаліть пошкоджені коріння, промийте здорові і пересадите рослини в більш відповідний ґрунт. Зимовий опік. Коричневі листя навесні – це наслідки зимового опіку. Він виникає через втрату вологи в холодні місяці, особливо якщо кущ росте на повному сонці або вітрі. Щоб захистити рослину, можна використовувати антидесиканти або вкривати його на зиму. Гниль пелюсток. Грибок вражає квіти, залишаючи на них коричневі плями. Швидко видаляйте уражені квіти і прибирайте опалі пелюстки, щоб хвороба не поширювалася. Пошкодження комахами. Рододендрони можуть атакувати довгоносики, мереживниці і павутинні кліщі. Кожен з них залишає свої сліди, але результат один – пошкоджені листя. Для боротьби використовуйте інсектициди, корисних нематод або просто змивайте шкідників водою. Укладення. Рододендрони – прекрасна прикраса тінистого саду. Великі сорти відмінно підходять для живоплоту, а карликові – для бордюрів і контейнерів. Якщо у вас виникнуть проблеми, не переживайте, всі вони можна вирішити. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам доглядати за цими чудовими чагарниками.